Добрий день, малята! Сьогодні в нас аплікація. Послухайте загадку, що ми будемо з вами робити. Виростаємо на віконці, посміхаємось до сонця. Від водички зеленієм, усім діточкам радієм. Що це у нас? Це квітка, діти. Сьогодні ми будемо з вами робити квітку, клівія називається. Ми буде, продовжуємо нашу тему кімнатні квіти. Ми знаємо, що квіти наші люблять що? Тепло, сонечко, світло, водичку. За квітами потрібно, квіти потрібно доглядати, поливати, спушувати землю. Ми з вами вже ліпили ось таку, давайте пригадаємо, ліпили квіточку, таку фіалочку. Так, малювали кактусами з вами ось так. Це теж кімнатна рослина. А сьогодні ми зробимо аплікацію квітку квілію. Давайте подивимося на нього. Ось він, вазон наш. Який він листатий, багато листя на ньому. А ще він квітне, цвіте. Але він вже відцвів у нас і залишилося листя. Що нам потрібно для роботи? Нам потрібно кольоровий папір, клей, ножниці, простий олівець. Так, нам потрібно вирізати ось такий вазончик. Дивіться, я вже вирізала і приклеїла дві смужечки. Ось, прикрасила такий наш вазончик. Ми цей вазончик приклеюємо, беремо за основу ось такий картон. Можна взяти любого кольору. Так, приклеюємо. Ось, мастимо клеєм. Так, приклеїли на самий низ нашого картону. Ось. Далі ми бачимо, що у нашого вазончика такого, тут таке листя гарне. Але ми ось беремо кольоровий папір зеленого кольору, відрізаємо смужечку тоненьку ось так, з однієї сторони. Так, дивіться, відрізали, ставимо на клійоночку так, змащуємо клеєм, ось, і приклеюємо на наш вазончик, ось дивіться сюди, Так, трошки задовго. Тоді я відріжу кусочок ось. Ось так. Посерединці вазона ми клеїмо, бачите? Ось так. Посерединці ось ми наклеїли. Ось. Беремо листок, ось такий цілий листок зеленого кольору. Складаємо його навпіл. Ось дивіться, бачите? Склали. Тепер беремо простий олівець і обводимо свою ручку. Ось так. Ось. Обріза, обводимо кожний пальчик. Бачите? Так. Кожний пальчик обвели. Так. Ви свою ручку, я свою ручку. Так, обвели. Так, і тепер будемо вирізати по контуру. Трошки не видно. Так, ще раз, добре. Так. Так. Вирізаємо. Ось кожний пальчик наш. Ось. Нашу ручку вирізаємо. Ось, дітки, я вирізала вже. Ось, дивіться, у нас же дві ручки, так? У нас вийшли ось такі дві ручки. Не наче пальчики наші, не наче листочки. Ось на нашому вазоні. І ми з двох сторін, дітки, приклеюємо. Ось так нашу аплікацію робимо. Так, приклеїмо. Кожний пальчик намастимо клеєм. Так, і тут кожний пальчик намастимо клеєм. Так. І приклеїмо наші ручки ось так. О, біля нашої ось цієї смужечки, що ми приклеїли. З однієї сторони і з другої сторони приклеїмо. Ось. Ось, виходить, у нас такі. Але ще ми зробимо квіточку. Як же ми зробимо квіточку? Візьмемо, тут у мене десь повинен бути рожевий колір. Ось паперу. І давайте ми з вами ось зробимо. Ми просто нарвемо ось таких маленьких клаптиків. Ось. Нарвемо.
І зробимо квіточку. Можна взяти будь-який колір, можете взяти жовтий, так, червоний колір. Так, нарвали. Тепер ми беремо нашу клейоночку для того, щоб не стіл був чистий у нас. Так, мастимо клеєм кожний ось цей клаптик такий паперу. Так, так. Формувати тут квіточку. Ось. Дивіться, як виходить гарно. У нас квіточка така. Ось по кругу будемо. Так, візьмемо ще трошки. Ось. Так, ось дивіться, яка гарний вазончик, Клівія називається, получився у нас квіточкою. Ось, все, до побачення, працюйте.